Было с травой сфотографировать,
Та ні. Так, ми розпочинаємо підготовлювати город.
а потом как получается.
Готуємо город до посадки. Тут у нас вже трішечки маленький кріп росте. Він пролізає.
Тут меня не снимают, слышь, я стараюсь.
Тише, вас видят.
Він маленький-маленький. А щоб садити все, треба спочатку перекопати землю, щоб вона була м'якенька. І тоді все, що ми туди посадимо, буде гарно рости.
Винести траву.
Так, окрім того, що ми перекопаємо город, нам треба прибрати зайву траву. Але ми дивимося, ось, наприклад, тут у нас росте щавель. Ось він. Його ми будемо залишати, тому що його можна їсти. А все інше ми прибираємо. Ось. Так, ну першу частину городу ми вже підготували, бачите, все скопали, залишився тут тільки лук, цибулька зелененька. Вона стерчить. Так, ще тут залишилась петрушечка з минулого року. Вона вже ось така зелененька. Щавель. На іншій ділянці ми поки що прибрали всю велику траву. Пізніше також перекопаємо. І тут так само в нас залишився щавель. Там подалі часник. Він зелений, дуже схожий на цибулю, але у нього тонесенькі такі пір'їнки, на відміну від цибулі. У цибулі вони об'ємні. І часник має свій специфічний часниковий запах, аромат. Так. Ну і ось щавель. Росте такий смачненький, зелененький. Трішки подалі тут росте полуниця. Ось. А ще кущики шипшини.
Такі невеличкі. Ось наступний етап у нас допрацювати цю ділянку і будемо вже садити, засаджувати наш город, садити насіння і чекати, що в нас виросте. Так, ну що, закінчили з цією стороною, її перекопали. Залишилось у нас тут часник. Щавель пересадили вздовж парканчика, щоб він не заважав. І тепер ця діляночка так само готова вже під посадку. Тепер буду чекати, коли туди посіють насіння.